Пані Діана – учасниця обласного відкритого патріотичного фестивалю конкурсу «Мистецька варта». Дівчина виконувала українську народну пісню «Висока верба». Каже, хоче популяризувати давно забуте рідне.
Це прославляння українського народного, саме нашого такого, того, що забути вже показ української символіки, українського одягу, української пісні прославляння. В теперішній час це мега важливо, тому що треба показувати українське, треба відроджувати.
Ми веселі і завзяті діти України, дуже любимо співати пісню солов'їну.
Юні Максим та Володимир виконували українську пісню «Будемо козаками». Наставниця хлопців каже, готувалися заздалегідь, бо і в минулому році брали участь у цьому конкурсі.
Не знаю, виховуємо в дітей патріотизм, відчуття патріотизму, тим паче у ці зараз наші складні військові часи, тому патріотична пісня, вона розвиває наше молоде покоління.
Любити Україну, ще щоб наші воїни повернулися з війни.
Конкурс проходив у два етапи – онлайн та офлайн. Участь взяли таланти Хмельницької області, а ще долучилися вінничани. Показували театральні постановки, співали українські пісні та демонстрували народні танці.
Ми вирішили згуртувати наших дітей, митців області України в мистецькому фронті для того, щоб показати світові, що народ, який переживає війну, де війна йде вулицями сіл, міст і несе за собою руйнацію, він не здоланий, тому що він має високу свою українську культуру.
Усі учасники отримали нагороди, а переможець – гран-прі.
Ми передбачили абсолютно всім, навіть якщо це буде третє місце, але це теж високе третє місце. Отримати третє місце в двохтуровому конкурсі потрібно добре попрацювати. Тому у нас всі поїдуть з подарунками, всі будуть задоволені. І очікуємо на володаря гран-прі.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.